Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з дві тисячі шістнадцятого року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін дев'ятнадцятого березня двадцять третій рік. Як завжди, починаємо з нашої головної сторінки на сервісі TradingView, на який є посилання до цього відео. Кому цікаво, заходьте, тут безкоштовна реєстрація, можете робити тут якісь свої стратегії, малювати, що вам цікаво, написати, наприклад, коментар до моїх ідей. Отже, вчора, ви бачите, була ідея моя вдала, і тому ставлю зелену галочку. Було невеличке зниження, півтора відсотки. Сьогодні, гадаю, буде щось подібне, але, можливо, в верхню сторону. Гадаю, що буде продовжуватись консолідація на цьому десь рівні. За поясненням, як завжди, подивимось на денний графік, кожна свічка день. Зростання було доволі потужне в три етапи. І зараз якраз такий третій етап, тому я гадаю, що десь тут буде. Після чого я все ж таки думаю, що буде зниження на весь коридор, може на половину, але воно буде, бо багато яких осциляторів на це указують. Наприклад, осцилятор сі сі ай показує, що, бачите, курс зайшов у зону перекупленості, і ми отримали червону таку лінію, після якої буде така сіра лінія і зниження і курсу, і індикатору. Тому я бачу якусь таку конструкцію. І тому гадаю, що ця фаза зростання вичерпала себе. Хочу привернути вашу увагу до моєї ідеї, сформованої на, на цьому коридорі. Бачите, сотні людей переглядали, десятки ставлять лайки, і ви коментарі. І ви можете так само зайти на сервіс і тут побачити цю мою ідею. одинадцятого березня я цю ідею опублікував. Дивіться, в мене була намальована оця стрілка наверх, тобто я бачив завершення в рамках цього коридору фази і перехід наверх. На це вказувала і індикатор Stochastic. І давайте подивимось, натиснув на Play, подивимось актуальне положення на сьогодні. Ви бачите, практично курс по тій стрілці сходив. Ідея спрацьована була дуже добре, навіть вийшов з, з того коридору. Ну, це мій коридор, який я малював, може він не такий коректний. Ви можете тут зайти, ставити лайк і писати комент, відповідати людям. На мій погляд, найкращий сервіс для, для трейдерів, ідей. Все безкоштовно. Якщо вас не напрягає там реклама буде. В мене Звісно, платна версія, тому, гадаю, ви розумієте, що у всіх платних версій є переваги. Але це для початківця це зовсім не обов'язково і можна на безкоштовній сидіти. Домінація. Ви бачите, все зупинилось і вже два дні тиша, нічого не змінюється, нема що тут дивитись. А завтра, як завжди, зранку подивимось моє припущення. На завершення головний прогноз на двадцять третій рік. Російську Федерацію буде знищено. Україна, починаючи з весняного контрнаступу, отримає перемогу у цій війні. Всі злочинці будуть покарані. Не забуваємо донатити на Зе Се У. З вами був Віктор. До зустрічі.